Халі-гальо! Мене звати Анна і я викладаю німецьку мову в der die das Schule та startdeutschschule. Сьогодні хочу поговорити на тему Modalverben – модальні дієслова, а саме Modalverb wollen та Modalverb möchten. Обидва слова перекладаємо як хотіти або бажати, але в чому ж різниця? Отже, давайте розберемося. Modalverb wollen перекладаємо як хотіти або бажати, наприклад, Ich will ins Kino gehen. Або ж планувати щось. Ich will heute meine Hausaufgaben machen. Що ж стосується модального дієслова möchten, то в такому разі ми з вами перекладаємо його як хотіти б щось зробити або бажати щось зробити. Наприклад, Ich möchte Schokolade essen. Я хотів би з'їсти шоколаду. Отже, можна зробити висновок, що слово möchten використовуємо в тому випадку, якщо хочемо сказати речення ввічливіше або ж попросити ввічливіше. Und was wollt ihr machen? А що хотіли б ви зробити? Пишіть у коментарі.